Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 28 січня 2024 року. Подивимося, яка сьогодні енергетика. Цікаво. У мене сьогодні день народження. Який сьогодні буде для мене день? Мені 51 рік. Отож, так, не виймається. О, сімка пентаклів. І на дні колоди, ну то розбите серце переслідує нас. Ну, добре, що хоч на дні колоди вже. Сімка пентаклів, чудова карта. Це врожай, який дозріває. Ну, вже щось доробляємо, ми готове на 70%. Ну, зате ми розуміємо, що перспективи ми за це отримаємо. Отримаємо результат, отримаємо фінанси, винагороду. Це зростання в чомусь, так? Прогрес, коли ось ми підливаємо свої плоди, а вони ростуть. Але це ж і водночас і терпіння, тому що як би не хотілося вже отримати, як би не хотілося результат вже, але сімка – це 70%. Потрібно ще трішечки почекати, щоб плоди виросли. Ну, тобто, це фінансова карта в першу чергу фінансів, справ, які ви робите, доробляєте, роботу, яку ви свою втілюєте, але це ж також і будь-якої сфери стосується, де потрібно докласти ще зусилля, трішки потерпіти, ще, можливо, десь щось допланувати, щоб отримати результат. Ну, можливо, хтось занурився в роботу, тому що у нас на дні колоди трійка мечів. А можливо, тому що результат розчарував, робота пішла не за планом, щось сталося, пішло не за планом, не так, як потрібно. Збилися з шляху, з толку, замовникам не сподобалося, або вирішили на ходу поміняти. І вам потрібно, а ви собі планували вже закінчити, вже здати цей проект і отримати за це кошти, то ви щось, можливо, на ходу міняєте, Переробляєте, доробляєте, доводите щось, додаєте, і тому результат відтягується, і тому потрібно щось перепланувати і ще трішечки терпіння, щоб доробити. Ось такий сьогодні день. Щось ми будемо переробляти, доробляти, тому що не так, як нам би хотілося, результат не такий вимальовується, нас не задовільняє, нас чи когось не задовільняє, і тому потрібно щось переробити і трішечки зачекати. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Вискочила карта сама. Четвірка посохів. Сім'я, стабільність, впевненість, свято, зустріч. Оце якраз для мене і про мене, так. Прийдуть діти в гості. Вечірка, будинок, тобто впевненість, стабільність. До вас прийдуть, підтримають. Що буде заважати? Заважати буде невпевненість. Та ж, відчіпляйся. Заважати буде, що потрібно якось викручуватися от цієї ситуації, так, що не так, як хотілося, що потрібно, а ресурси закінчуються, а винагорода ще не близько, ще не скоро. Треба ще прикласти для неї зусилля. Ось так. І тим паче фінансова карта. Тут у нас також фінансова карта. Ну, сьогодні немає, ні, мечі на дні колоди. Тільки хотіла сказати, що нема мечів, що, можливо, не буде повітряної тривоги. Ну, все ж таки на дні колоди є мечі. Ось важко дотримуватися такого балансу. Хочу, можу, ресурсів також десь бракує, і потрібно балансувати. Ось такий сьогодні прогноз. Ну, давайте заховаємо двійку пентаклів під сімку пентаклів.
І я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня. У нас є стабільність, у нас є підтримка, у нас є сім'я чи друзі, гарний настрій. Отож, день. Плануємо свій день так, як хочемо ми. Я бажаю вам радості, любові, натхнення, бажання, щоб ви день сьогоднішній прожили з чудовим настроєм, з вдячністю, що він у нас є. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші слова, які ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, підписуйтесь, приєднуйтеся. І почуємося, па-па.